А, всім привіт!
Так заново.
Та ні, я так і хотіла. Все нормально. Всім привіт, коротше, всім привіт ще раз, тому що я пошуміла пакетом. Ех, я так і не навчилась звук цей прибрати. Всім привіт! Я нарешті роздуплилась зняти новий vlog, і почнемо цей vlog з доставки продуктів, з розпаковки. Перший раз в житті ми з Максимом замовили доставку продуктів. Йоу! <laughs> Як ти там показав? Йоу! Максим там стоїть зараз. <laughs> Хрустнула кістка. Да, ну ми тут замовили всяку фігню, типу, просто щоб потестити, що нам привезуть, які тут будуть дати. Зараз побачимо, зараз вам все покажу. Я, мабуть, говорити не буду, тому що я буду дуже шуміти. А що це таке? Що воно так дивно запаковано? А, це мені борошно для похудіння, щоб я не їла оту говняну муку, яку всі люди їдять. <laughs> Як вона не говняна? Ну, коротше, типу те борошно, від якого Аля не поправляється, ну, або менш поправляється. До речі, цей пакет дуже класно, що він тут є. Я поставлю його назад. Все, з цим борошном сто відсотків схудну, але ви зараз як побачите... Максим, ти ж розумієш, що це все там чуть на відосі? На що ти це крутиш? Молочко. Що по датам? Нормально, це ультрапастеризоване. Пойдет. Максиму пельмені. <laughs> Максим танцює, жалко, його не можна записувати. Аліні айранчик. Аліні квасик, ну квасик попав в якусь передрягу. Щось в нього розбита бутилка. Пом'ята дуже сильно. Тут ціла бутилка, це не мені. Так, там на перше замовлення було двадцять відсотків знижки, тому ми замовили рибу. Зараз ми узнаємо, яка в неї дата. Буде довше, ніж моє день народження лежать. Тепер всі похудательні продукти. Дивіться, всі зайві кілограми від мене відпали просто за пів секунди. <laughs> Так, е- творожок, піта. Це ще треба буде сходити в м'ясний, купити фаршу, і в мене будуть чебуреки з пітою. Максим, вдруг ти не знав, на що я купила. І ще взяла собі сем... семена, як це? Ну, коротше, чіа, а вони закриті, ладно, норм. Я теж буду худати з ними, знаєте, от тут буду снідати тепер з семенами чіа, щоб не їсти всякі гадості вранці. Все, отака от розпаковка. Всім спасибо, всім пока.
Скільки ти заплатила сільпо за рекламу доставки?
А я не сказала, що з сільпо.
Вже сказала.
<laughs> До речі, а ти знаєш, що тут ніде не написано, що це сільпо?
Ну, там локо написано.
Бачиш? Локо. Так це доставка просто, доставка. Вони возять, типу, як Болт, Глово. Вони возять і всякі продукти, і срестики, і всякі такі приколи, але я це vlog не знаю.
А, а де знайти їх можна? Де їх можна знайти?
В сраці в тебе, Максим!
Ссылка. <laughs> Ссылочка, да?
Заходьте до Максима в Інстаграм, підписуйтесь, він нам там всі реклами зробить. Все. Вирвай! Так, мені сподобалось замовляти доставочку продуктів. Більше знижки двадцять відсотків не буде на першу покупочку. От, але от єдине мене цікавить, як от мені виберуть от саме той лімон чи апельсинчик, який я хочу.
Я ж йду в магазин, вибираю огірок собі, помідор, той, який мені от до душі припав. А тут мені не виберуть той, який мені до душі припаде. Я ж його не бачу. От, коротше, по апельсинчики, по яблучки буду сама ходити. А от якогось молока, хліба там, може, даже. Що нам там ще вчора привозили? Ну, коротше, ви бачили. То-то топчик, можна замовляти. Так, сьогодні їдемо. Куди ми там їдемо? А, побачимося сьогодні з Максимовою сестрою. А завтра їдемо з друзями кудись, в якесь місце. Я хотіла так швидко сказати назву і забула. Коротше, там, типу, аля якийсь парк, походить, погулять, пофоткатися, покайфувати, а вечором йдемо до іншого друга е, на кіношку. Отак. Їдемо. Е, я забула куди. Якісь там погреби. Ти пам'ятаєш куди?
Да.
То скажи.
Я не скажу.
Ну, коротше, кудись там їдемо з Назаром і з Настею.
Ні, давай заново. Всім привіт.
Так у мене вже є всім привіт.
Ну ще одне.
Всім привіт.
Пряме включ.
Пряме включення. Їдемо. Я забула куди. Ну, коротше, куди?
Пирогів.
А, в Пирогів. Точно. Їдемо в Пирогів. Все. Зустрінемося в Пирогові. В Пирогові.
Собаку, зніми собаку.
Собака, собака.
Мало влогів з собакою, да? Дуб Тараса Шевченка побільше буде.
Що ви? Як вам ці підгірці чи як їх там?
Гірки.
Я забула.
Череповники.
Череповники як?
<laughs>
Ну нагадайте, блін.
Ну, скажи я, пивовар.
О. Та село це як називається?
Та я сам забув, блін. Е, Пирогов.
Пирогово.
П- Пирогів вам як?
От, отак. Пан...
Що кажеш?
Кажу, що памфіра немає. Всі знали, що тут памфір, нема памфіра.
Не можемо знайти Памфіра. Гайки. Дім Памфіра. Ну, ми не впевнені. Що це така цивільна дорожка? Ми йдемо по якійсь жопі.
Ладно, ми наговорили.
Ладно, зато від який.
Вид тобі он який дивись.
Дивіться, тут якісь метки на деревах.
Нет?
Ну, ось жовтенькі міточки. Це щоб не заблудитися.
Нет, для ракет.
Ну все, пішли. Ми дійшли додому до Памфіра. Дом Памфіра. Будинок Памфіра.
Нарешті. А, да, так це ж не він.
А це не він. А тут непонятно, що він. А, о!
Прикол.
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 Тут такі низькі потолки проходи, і навіть я зі своїм зростом уже декілька разів тріснулась. Коротше, вдруг вони були, де ми там, в погрібцях чи як їх там, то я вас зводила в Пирогові. То от ви вже побували. Дуже класненько.
Воно видно, що в Карпатах знімав. Ми підучили.
Отак, тепер підемо їсти шашлик.
Там.
Все.
Ну, це щось як часів залишив.
Ще ще пофоткатися треба. І потім підемо їсти шашлик.
Повзла.
Вона дуже
Назар повзе.
Да, надо їй трохи.
смілива, вона не боїться людей.
Плюс одна тварина у vlog.
М, яка красива.
Офигеть.
Ням-ням-ням.
Чого вона ходить, а не пригає?
До речі, жаби на двох колись ходили, а це вона, мабуть, випила хорошо.
Все, ми пофоткались. Мега фотки у нас, конечно же, да. Мега пози. Ну, то такое. Ідемо їсти шашлик. А вечором поїдемо дивитися кіношку в гості на великому класному телекі.
Дивіться, роблю смерть, Alina.
Шлюха.
Як ти міг?
Не, не шлюха.
А тепер на нас.
Ти сильніше старався.
Все нормально.
<laughs> Ну, конечно.
А тепер на Назара.
Опа.
Точно ні.
А тепер на мене.
Швирне просто. Йоу.
Було знято?
Да.
Відеофіксація є.
Дивіться, скільки там їжі. Багато. Настю вкусила...
Що?
А хто кусає?
Плече?
Оса чи бджола?
Бжели.
То бджола була.
Ой.
Бджола вкусила, і Насті треба історію
А на що на історію?
Відос, це не історія, це
фотка.
Ти покажи.
мамі.
Та там видно, це капець.
А ну, посміхнись. Ого.
Ага.
Там тарантул якийсь вкусив.
Та що ти несеш? Щас Настя додому піде.
Як тобі? Ну скажи щось. Е, я взяв чотири. Клас.
А грибочки?
Не хочеться.
Ти що?
Сосиска. Так, все, поки Максим там залазить. Боже. Такое.
Лісточок.
Їдемо зараз додому. І що? І будемо їхати на кіношку. Фоточку зробили. Мега жорстку фоточку. Дивіться. Дякую, що ти мені запищав. Мега жорстка фоточка. Так, я зараз шпарю в А Т Б. У нас уже будні, вихідні пройшли, все супер класно. Бігом лечу в А Т Б, тому що в мене через годину стрім. Я думала зараз зробити е, ліниві чебуреки, типу. От, але піту, яку нам привезли з сільпо на доставки, точніше, піта та була просрочена. Тобто в неї через день виходив термін дії. От, коротше, тому піти нема. Зараз піду в А Т Б куплю, ну, бо ми вже все купили, блін, для тих чебуреків. Так, ракета торпеда вже збігала в А Т Б, купила тортилью. Ну, і тут теж була тортилья. Коротше, термін дії цієї тортилі з дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого по дев'ятнадцяте нуль друге двадцять п'яте. А та тортилья мені приїхала за день до закінчення терміну дії. Коротше, надурили. Більше таке я не буду замовляти. Все, пішли робити чебурек. Так, бігом екстрене включення. Що?
Це запис?
Да.
Ну, то що ти не запис?
Ну, то я ж відкривала.
А ти розкажеш історію про тортильї?
Я вже розказала в ліфті історію про тортилью. Блін, коротше, та, та, та тортилья, вона була прям в плісняві. А ця така гарненька, ну, понятно, звісно, це свіжа, а то мені привезли, блін, чорт зна коли. Коротше, що це буде? Зараз беремо фаршик. Фарш у нас свинина яловичий. Робиться це все дуже швидко, зараз поки воно буде жаритися, я бігом передінусь. Ну, коротше, тому що що? Тому що стрім через годину. Туди фаршу. Зараз навалю. Фаршу. Потім кладемо сирочок. Сирочок купили сирочок. От. Е, зліплюємо це, я думаю, звичайною водою, воно зліпиться на суху сковороду, під кришечку. Хай собі там колбаситься. І все, і буде отакий лінівий чебурек. І, типу, не дуже шкідливий він, тому що без масла, без тіста, без муки, я не знаю. Ну, з мукою, але з такою міні, міні-мукою. Маленькою кількістю, коротше, отак от. От, на одну сторону у мене фаршик, тепер сюди відкриваємо сирок. Ляпс-ляпс. І зараз заліплю, і, я думаю, водою прилипне. Якщо не прилипне водою, то приліплю яйцом. Все, покажу вже результат, тому що треба все бігом. Брокколі купили дуже гарно. А естетик брокколі. Все, коротше, я бігом жарить пішла. Так, все піджариться, все в них там прекрасно. Я тепер можу нарешті передітися, бо я так в чому ходила, в тому і пробувала готувати. Дві вже жаряться, вже майже готові, до речі. Дві пожарю потім. Або поставлю жарити, а Максим хай там Прощ на весь лоб. Ну, то таке. Е, так, коротше, на стрімі казала, що буде качка, але качки не буде, бо я її забула достати з морозилки. Сьогодні достану з морозилки, завтра замариную вранці. Не знаю, може вона розмерзнеться, поки я буду лягати спати, але навряд. Тому, мабуть, замариную завтра вранці. І побачимо, коли буде та качка. Ну, а поки піду їсти чебуреки. Зараз нарешті передінусь. Все. І на стрім. Так, я розрізала чебурек, один уже дебільне. Один уже достала, а два вже достала і два поклала нових. Я не скажу, це прям чебурек. З фаршем, з сирком, огонь. Фарш приготувався скільки десь. О, довго, десь п'ятнадцять хвилин, по сім хвилин з кожної сторони. І вийшло досить смачно. І не так жирно. Можна їсти, нормально. До речі, вода прям нормально тут все зліпила. Отут. А отут по краєчкам треба було ще прям жорстче піджати, бо трохи сок потік. Ну, на других я вже нормально піджала, вже нічого не тече. От, з пітою, звісно, чи з тортильєю вийшла подстава від сільпо. Я могла б насправді сама її зробити, але трошки в мене обмеження по часу. Я колись робила, то було мега смачно. Всім на фоні рубається Elden Ring. І ще в мене навіть трохи фаршу лишилося, я взяла пів кілограма. Лишилось, зроблю ще завтра вранці по пів котлети кожному. Так, я не пам'ятаю, на чому я закінчила там вчора <laughs> останній кусочок відоса, але я казала, чи я не знаю, чи не казала, ну на стрімі я точно казала, що сьогодні мала бути качка, але качки не вийшло, я її вночі достала з морозилки, вранці проснулась, а вона ледяна, я її так тюк-тюк-тюк, а вона ще ні в одному глазу по розмерзанню. Коротше, тому я її поклала назад в морозилку, бо ми післязавтра їдемо в Канів, і я не впевнена, що за два дні ми б її з'їли. От, вдвох. Ми ж не можемо одну качку їсти. Коротше, тому качка накрилась. Е, сьогодні були інші продукти. Наїлись. Так, що там ще? Що там ще? А, тільки що на стрімі, я не знаю, як так вийшло, я грала в страшну гру, в найстрашнішу гру, мені здається, в історії всіх моїх ігор. І я там так злякалась, попала в таку передрягу, що я просто сижу і відчуваю, що в мене, знаєте, смак заліза в роті. Я, коротше, злякалась, дуже зжала зуби, вкусила собі верхню губу. Я надіюсь, вона, ну, прокусила. Надіюсь, вона не розпухне сильно. Ніби норм, ніби не дуже. <laughs> Пошла нахер, дура. Що робить?
У мене руки трясуться, я губу розкусила собі. Надіюсь, вона сильно не розпухне, і я не встану завтра така, наче після вколотих губ. Бо це капець. Буде неприємно. Так, ну, а цей кусок я взагалі хотіла записати для того, щоб сказати вам, що я от з вкушеною губою, що не вийшло качки, тому качка у нас переноситься на наступний vlog. І що? І, мабуть, на цьому цей vlog закінчимо. Зустрінемось вже в наступному відео. Вже я наче так трошки розслабилась. Два тижні прогуляла, але зараз уже набрала трошечки темп і буду знімати. Кожен тиждень точно буде виходити vlog. Поки що в моїх планах. Так, у мене скоро день народження, знімемо підготовочку, знімемо день народження. Коротше, все знімемо. Що ж, <clears throat> не знаю, якщо розпухне губа, то це ви вже побачите в наступному влозі. Почну з цього vlog. Якщо не розпухне, то почну з чогось нормального. Тому на цьому на сьогодні завершуємо це відео. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному влозі!